Доброго ранку, друзі! Пропоную сьогодні вирушити у мандрівку до зоопарку. Саме сьогодні до зоопарку привезли нових тварин. Це жираф, зебра, лев та панда. Давайте допоможемо працівникам зоопарку знайти вольєр для кожної тваринки. Підсказки на табличках. Де буде жити панда? Так, панда буде жити у вольєрі справа. Що це за тваринка до нас приїхала? Так, звісно, в зоопарку є місце і для зебри. Де вона буде мешкати? Правильно, справа. Сподіваємось, їй сподобається у зоопарку. А ось приїхав лев, цар звірів. І на цей раз завдання важче, цілих три вольєри. Який із них для лева? Так, правильно. А ось іще одна тваринка. Так, це жираф. Погляньте, який він високий. А де ж жираф буде мешкати? Правильно, у вольєрі зліва. Жирафи – це найвищі тварини на всій планеті Земля. І це єдині тварини, які не вміють позіхати, на відміну від людей та всіх інших тварин. Проте жирафи вміють мукати, свистіти, гарчати та шипіти. Весь цей набір звуків вони використовують для спілкування із родичами. А ще у жираф дуже довгий язик, його довжина близько 50 см, і він чорного кольору. А ще у жираф дуже довгий хвіст порівняно з іншими тваринами. Довга шия жирафи дозволяє їм доставати листя на такій висоті, куди не можуть дістати інші тварини. Але незважаючи на таку величезну довжину, шия жирафа занадто коротка, аби дістатись до землі. Тому, аби дістати жирафу щонебудь із землі, йому доводиться ставати на коліна або широко розставляти передні ноги. А чи звертали ви коли-небудь увагу на те, як розмальовані жирафи? Не можна зустріти двох жираф, у яких однакові візерунки на тілі.
Дітки, ось жираф у нашому зоопарку розповів мені, що у нього є друг жираш. Але цей жираф не схожий на справжнього. Чому? Давайте подивимось на нього. Дітки, чого не вистачає нашому жирафику? Так, звісно, на його тулубі немає плям. Але ти не засмучуйся, жирафику. Ми з дітками можемо тобі допомогти. Ми домалюємо плямки на твоєму тілі.
Для початку давайте підготуємо наші пальчики. Гладжу ручки рученята. Ось так, ось так. Крапки вмію малювати. Ось так, ось так. Отож, можемо приступати до роботи.
Для роботи нам знадобиться аркуш, на якому намальована жирафа, без крапочок, фарба коричневого кольору, склянка з водою, ватна паличка та серветки. Отож беремо ватну паличку, вмочуємо її у водичку, останню крапельку залишаємо на скляночці і набираємо на паличку фарбу коричневого кольору. Та починаємо малювати плямки, починаючи від шиї нашої жирафи. Приклали, забрали, приклали, забрали. Наносимо плямки спочатку на шию. Намагаємось, щоб наші плямки не з'єднувалися між собою. Тепер малюємо плямки на тулубі жирафи. А зараз намалюємо плями на ногах жирафки. Лівою рукою притримуємо аркуш паперу, на якому ми малюємо, для того, щоб він не їздив по столику. Ну ось, ми намалювали плямки нашому жирафчику. Дітки, сподіваюсь, і ви намалювали плями для нашого жирафика. І він зразу повеселішав і вдячний нам за допомогу. Бувайте, до наступних зустрічей!